Всім привіт! Якщо ви свайпаєте Tinder в надії на те, що з'явиться людина, з'явиться кохання, а в результаті нуль, тільки розчарування, це відео про вас. Я лікар, психолог, сексопатолог, психотерапевт. Я вже більше десяти років займаюся стосунками, працюю також із сексуальними проблемами. І я знаю, як часто люди хочуть або зберегти стосунки, врятувати їх, шукають нові стосунки, як їх будувати. І ми ж всі хочемо кохання, ми хочемо нормальних, здорових стосунків, але ж де ж їх знайти? Тому дуже багато йдуть на Tinder. Ви знаєте, що рік тому були бум розлучень, люди зберігали стосунки, зараз бум самотніх людей. Але тим не паче, ми всі парні, і ми хочемо мати стосунки, і тому ми йдемо в ці соціальні мережі. І знаєте, я вам хочу сьогодні розповісти, чому все ж таки Tinder і апки, вони м- псують любов. І як взагалі знайти свою людину. Тому сьогодні про це. От ви знаєте, Tinder разом з штучним інтелектом у дві тисячі двадцять п'ятому році вони нам обіцяють, що там саме там можна знайти своє кохання. В результаті, звісно, це розчарування. І половина людей по статистиці після цього всього вони більш сумніші, аніж до. І знаєте, до мене приходять на консультації і кажуть, що я начебто створив там пару на цьому Tinder, а в результаті просто а, якийсь фейк, коли я зустрів людину вживу. Тому давайте розбиратися, чому взагалі так, що з цим робити. І взагалі розкажіть свою історію, найгіршу історію, яка у вас була. Тому давайте я вам розповім про чотири е, причини, чому апки – це фейл. Перше, ну це якесь казино, от дійсно. Ти свайпаєш, потім раз в тебе формується пара, ти думаєш, о, клас, знайшлась людина. Але, як правило, це не любов, це залежність. Знаєте, у мене був клієнт двадцять дев'ять років, він сидів в тому Tinder як на роботі. Він проводив постійно там час. І знаєте, чому така от формується залежність? Тому що штучний інтелект, він тебе заставляє гнатися за цими вподобайками, а не за почуттями. Тому, знаєте, датинг дві тисячі двадцять п'ятого року – це все гра, де ти просто програєш. Другий фейл – це фейкові профілі, там, де ти зустрічаєш просто розчарування. Тому що половина профілів – це просто фейк. Ти начебто спілкуєшся в чаті, в тебе вже з'являється зацікавленість, коли ти зустрічаєш людину, в тебе приходить просто розчарування. Ти думаєш, боже, ну що це таке?
Мені клієнти дуже часто розповідають, що ну такий класний він, чи вона класна, а коли приходиш, зустрічаєш в кафе, просто думаєш, о господи, куди мені піти, чи мені можна, чи нормально взагалі просто встати і піти. Тому, знову ж таки, по статистиці сорок відсотків людей стикаються з фейками. А це вбиває віру в любов. Третє, самооцінка падає і ще й дуже сильно. Тому що е, кожен раз, коли в тебе не формується пара, ти начебто постійно підтверджуєш собі, що щось з тобою не так, що ти якийсь лузер, що ти невдаха. У мене навіть клієнт такий приходить і каже про те, що я кожен раз відчуваю, що я невдаха. І штучний інтелект, він оцінює твоє фото, а не почуття. Знову, там немає зовсім почуттів. Там є така поверхневість. І четверте, там є чати, але там немає ось цієї іскри, те, що ми можемо відчути в реальному житті. Так, там може з'явитися закоханість. Знаєте, як моя знову клієнтка казала, Боже, він так класно писав. Я прям майже закохалася. А коли я зустріла його в реальності, коли ми почали спілкуватися, просто нудота. Тому по статистиці шістдесят відсотків це розчарування в людях і в стосунках. Знаєте, ми і так виходимо в стосунках трошки травмовані, <laughs> трошки розочаровані. А ще коли додається Tinder з тим, що кожен раз тобі підтвердження, що, мабуть, нереально знайти свою людину, і це вбиває. Тому мої поради, як знайти любов, а не фейли. Перше – це менше свайпів. Не потрібно там цілий день сидіти, дві години навіть також. Це занадто багато. двадцять хвилин саме те. А далі йдіть в реальне життя. Друге – це чесний профіль. Якщо ви про себе говорите чесно, вірогідність більша, що ви <laughs> зустрінете більш-менш адекватну людину, яка вам буде цікава. І третє, обов'язково зустрічайтесь вживу. Якщо десь, наприклад, спілкування більш-менш нормальне, зразу зустрічайтесь. Чому б ні? Ви зразу просто не будете витрачати свій час на якісь переписки з можливістю, що людина буде в реальному житті просто не ваша. Четверте, любіть себе, тому що так, це все б'є по самооцінці дуже сильно. Якщо вам потрібна моя допомога, я працюю з самооцінкою, звертайтесь. Тому що любов починається з вас, з тебе конкретно. Якщо в тебе низька самооцінка, повір, Не буде в тебе другої половинки, такої, якою би хотілося. Це сто відсотків, тому що самооцінка – це про наші думки, а наші думки – це наша реальність. Якщо ви тут побачили себе, ставте вподобайку, підписуйтесь. Я хочу зараз більше робити таких відео, давати вам більше порад, більше говорити про стосунки, тому що це важливо і для тих, хто зараз переживає в кризі, для тих, у кого немає кризи, але хоче мати довгострокові, серйозні стосунки, також ті, які тільки в пошуках стосунків. Тому любов шукати найкраще в житті, реальному. І набагато цікавіше, коли ви бачите, як горять очі, а не екран телефону. Чекаю вас в коментарях.